Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, мова піде про спільний проект, в якому я хочу взяти участь. Це, цей проект називається «Дівчатка такі дівчатка». Його організувала Тамара Новікова. Канал її називається Тамара Новікова «В'яжу на дивані». Список дівчаток, список спонсорів, організатора я обов'язково залишу в себе під відео. Ви нажимаєте «Еще» і вам відкривається весь список учасників. Ви можете приєднатися, взяти участь і також підтримати. Можна брати участь, якщо у вас немає каналу, то ви можете в Телеграм свої фото, відео навіть там скидати, можете в Інстаграм, можете просто дивитися і вболівати за дівчаток, підтримувати їх. Я цей спільний проект, він давно вже йде, але я жодного, не перший рік, але я жодного разу не брала в ньому участі. Ну, якось, не знаю, <laughs> мені було накладно. А це, цього разу я так послухала такі умови, які Тамара Новікова запропонувала, і я вирішила, що вони досить таки лояльні, ніякого нав'язування, нічого там не буде. В'яжи в своє задоволення, можна сказати, і все. З першого грудня розпочинається цей спільний проєкт і йтиме до лютого місяця. Ну, я так думаю, що дівчатка там обговорювали, щоб до кінця лютого він йшов, щоб якраз зима. Дівчатка, дів, такі дівчатка, зима. І щоб всю зиму якраз ми і вив'язували. Тож у нас є час до грудня місяця позакінчувати спільні проекти, в яких ми зараз беремо участь, і будемо в'язати у цьому спільному проекті. Так, умови відео потрібно буде виставляти раз кожні два тижні. І Тамара цього разу вона дозволяє брати, ну, розпочати якісь роботи, також показувати і в інших спільних проєктах. Влоги навіть можна показувати не обов'язково тільки роботи, які ми в'яжемо в цьому спільному проєкті, а також можна показувати їх всі разом, в якомусь там, наприклад, один влог, скільки спільників ви хочете, про скільки спільників хочете розповісти, або про якісь готові інші роботи, не спільника, а інші якісь готові роботи. Тож можна буде все це робити. Так, і Так, і тут у нас три номінації. Перша номінація – розпусна пряжа. Що це таке? Розпусна пряжа – це ми будемо розпускати якісь свої в'язані вироби, але які нам вже чи не подобаються, чи досить такі вже старуваті, не хочеться носити, і зв'язати із них що-небудь. Ну, так як казала Тамара, то можна іграшки в'язати. Але я дивлюсь, дівчатка беруть, ну, в'яжуть, ну, із, із старих, із старої пряжі якось, ну, не дуже хочеться <laughs> в'язати іграшки. І тож дівчатка, я дивлюся, беруть там і, ну, щось будуть перев'язувати. Тож і я вирішила. У мене також є робота, яку я в'язала, по якій знімала навіть майстер-клас. Ну, я чомусь думала, що я буду носити цю сумочку. Ось вона, моя сумка. Ось така. Тут, бачите, в мене і магнітики, два кармана тут такі, ось, і тут також на магніті, денце таке тверденьке. Ну, все, чудово вона в мене вийшла. Ось тут, бачите, такий ремінець, я його вже в'язала мамі сумку, і мені трішечки не вистачало, тож я вже розпочала її навіть розпускати. Я хочу її розпустити. Ну, чомусь я думала, що я буду її носити, але це не мій варіант, не моя модель. Мій стиль – це рюкзак, кросівки, ну, а таке більш це, ну, не ношу я таке, не, не полюбляю, не знаю. Тож я вирішила її все ж таки розпустити, все рівно вона лежить. І саме якраз я побачила, вона давно в мене вже лежить, і розпускати я її вже почала. І тут саме якраз побачила, що Тамара пропонує щось зв'язати з старих речей. А я давно хотіла зв'язати на кухню, можливо, хтось бачив і в Тіктокі, і, ну, багато де, і по відео десь, то такий органайзер для пакетиків на кухню. В'яжеться така мишка з отворами, куди вкладаються пакетики, і звідки їх можна витягувати. Тож я вирішила якраз, це мене так буде підштовхувати, і я це обов'язково зроблю. Якщо я буду в'язати в спільнику, то я обов'язково це виконаю. Так, тож це моя буде перша номінація «Розпусна пряжа». Я буду в'язати, ну, можна сказати, що це іграшка, такий органайзер-іграшка на кухню. Пряжа це Ярнарт Макраме. Дівчатка, мені вона дуже, ось в мене залишки, ще, бачите, тут залишилось. Ну, я думаю, мені цього вистачить. Можливо, просто десь я кину щось, якусь, якийсь акцент додам іншої, іншого кольору. Ну, чорний не дуже мені хочеться.
Ярнарт Макраме, вона мені дуже подобається, їй немає зносу. Всі органайзери, які я собі в'язала для спиць, для крючків. До речі, у мене на, на каналі є майстер-клас і органайзера, і цієї сумки. Можете пройти, подивитись, пряжа класна. Її прати, після прання з неї нічого не... Взагалі, взагалі вона чудова пряжа. Так, це моя перша номінація. Відкладаємо її. Так, друга номі- номінація «Ігри дорослих дівчат». Зламай мені мізки. Так, зламай мені мізки. Це те, що ми ні- ніколи не в'язали. Ну, наприклад, можливо, хтось модельку якусь ніколи не в'язав. Ну, не знаю. Я, дівчатка, давно хотілося мені спробувати скомпонувати крючок і спиці. У мене ось така є пряжа Алізабела. Пряжа класна. Я в'язала із Алізабела Амбре Батік, чи Батік, я не знаю, як правильно, дівчата, вибачайте. Футболки собі і мамі я в'язала, але вона косить, вона косить. І ми набирали, у мене ще одна упаковка такої пряжі лежить, ми набирали мамі на плаття. Але так, вона сказала, не потрібно мені, я не хочу, забирай собі і в'яжи собі що-небудь. І тож, так як, я не знаю, ця бела, вона однотонна, вона косить чи ні, я з такої не в'язала. Але я боюся пробувати. Мені хотілося зв'язати плаття. Але верх додати, ну, пустити ніби кружево зверху з крючка, зв'язати верх, ну, кокетку, не кокетку, ну, щось таке. Можливо, це буде сарафан такий, не знаю. А низ вив'язати трішки лицьовою, а потім там внизу також буду дивитися, чи крючком, чи пустити ажуром із ажур спицями. Тож я не знаю, дівчата, що я буду ще поки що робити. Вона, я не знаю, для крючка, ну, мені здається, в принципі, можна буде спробувати. Так, тут у нас, зараз я вам скажу, колір п'ятсот чотирнадцять. Колір дуже приємний такий, ну, класний. М'якенька вона, в ста грамах триста шістдесят метрів. Ну, буду пробувати. Я не знаю, чи можна буде, ну, таку модельку в'язати. Тамара, якщо ви будете дивитись, то напишіть мені, чи пройде це таке, чи не пройде. Скомпонувати крючок і спиці. Не знаю, ну, поки що ця номінація, поки що я її відкладу, я ще не знаю, можливо, щось я інше придумаю. Поки що хай полеже, це я ще не знаю. А, до речі, я ще, дівчата, вам не показала. У мене ще ось тут куча, бачите, ящик стоїть, ось куча розпусків, оце, бачите, все в мене розпущені, ось, все в мене розпуски. Це в мене плаття було таке.
Гарне, з косами. Так що я в цій номінації розпусна пряжа, це все ось, ось тут, бачите, багато всього. Розпусна пряжа, я все ж таки хочу ще і, можливо, розпочну в'язати плед. Ну, якщо він навіть в ніяку номінацію не попаде, але він буде з розпусної пряжі, і е, я розпочну, хоча б розпочну, тому що також давно порозпускалося, воно все лежить, а хочу зв'язати плети з неї. Навіть уже візерунок я давно знайшла, і так воно в мене лежить. Так, це за першу номінацію вам ще розповіла. Так, третя номінація – карколомні фантазії. Карколомні фантазії – це ми будемо, можна в'язати щось, те, що ми зазвичай в'яжемо, щось простеньке, але чимсь його прикрасити. Так як я зараз дуже <laughs> багато в'яжу лицьовою гладдю, і у мене є ось така, ну, такого молочного кольору шкарпеткова пряжа, я її набирала е, навмисно собі для кофти, чи кардиганчика, чи кофти, і для того, щоб зробити по ній вишивку. Е, і тому я буду в'язати, більш за все, що, мабуть, все ж таки звичайною лицьовою гладдю кофту, а там уже буду дивитися, що я буду з нею робити, чим я буду її прикрашати і як я її буду прикрашати. Я з такої пряжі шкарпеткової нашої української вовни в'язала собі плаття дівчата жакардом, і, але також воно в мене пішло в розпуск. Жакард, ну, якось воно мені не йшло зверху, ніби все чудово сидить, а отой жакард, і, коротше, я його розпустила повністю. І французьку кофтинку я з неї в'язала. Мені подобається. Вона носиться у мене та кофта, я її практично не знімаю. Вона з ажуром у мене, також на каналі у мене є опис її, ну, як опис так показувала, як я її типу в'язала. І мені подобається, мені подобаються вироби не тільки шкарпетки з цієї пряжі, а мені подобаються і вироби з неї. Так, вона колюча, хто не любить колкості, то ну, я не можу вам її радити, тому що вона покусює. Але для мене це взагалі ніякого дискомфорту немає. І мені все комфортно і чудово. Так що ось така моя буде третя номінація карколомні фантазії. Буду думати щось, що я буду, чим я буду потім його прикрашати, цей кардиганчик чи цю кофтинку. Не знаю, наскільки в мене вистачить, там в мене ще моточок є, чи два моточки, я навіть не, не пам'ятаю. Лежить воно в мене там шкарпетковою пряжею, і тож якраз саме час прийшов <laughs> розпочати. Також все відкладаєш, відкладаєш.
І потрібен якийсь товчок, щоб, щоб тебе надихнути, щоб підштовхував хтось тебе і розпочинати в'язати. Так що ось такі мої будуть номінації, такі мої будуть роботи. Єдине, я ж кажу, що я не знаю, що я буду в'язати в ігри дорослих дівчат. Ну, я не знаю, навіть я ще не придумала, чи буду я оце так робити, чи ні, але мені хотілося б таке плаття собі зв'язати. Гарний такий колір, приємний, ну, подобається. Буду думати, буду поки що думати, що я буду в'язати. Так що, нагадаю, дівчата, що внизу під відео нажимайте «І що», я залишаю там всі посилання на спонсорів, на дівчаток, на Тамару. Проходьте, надихайтеся і будемо в'язати разом, підтримуйте нас. Ну, дякую всім, хто був зі мною. Дякую, хто <laughs> додивився до кінця, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте. І очікуйте нових відео, будемо в'язати разом. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!